Доброго дня, шановні колеги. Ми починаємо з вами вебінар, який присвячений світовому рейтингу онлайн-навчання. Він був проведений перший раз. Учасників було не дуже багато, але дуже приємно, що у цьому конкурсі три наших університети попали у так звану срібну групу і бронзову групу. Вони зробили такі три групи: золота, срібна і бронзова. От ми там є. Що буде далі, поки що невідомо. Я сподіваюся, що ми після двадцятого січня знову з вами зберемося, і учасники наради, яка буде проводити організаторами конкурсу, нам розкажуть про майбутні плани цього конкурсу. Ну, сподіваюся, що все-таки цей конкурс буде. І тому питання виникає яке? А що нам робити для того, щоб не втратити, по-перше, той рівень, який ми зараз займаємо, з одного боку, і щоб учасників університетів було трошки більше. Ну, от цим ми з вами зараз і будемо займатися. Я таку зроблю невеличку огляд цього конкурсу і своє бачення майбутнього. Ну, а далі ми дамо слово учасникам цього конкурсу, тобто, що вони подавали, які в них проблеми були, які у них враження від цього курсу, ну і, мабуть, теж майбутні їх плани, як вони планують брати участь у подальшому у цьому конкурсі. Значить, ну, ви бачите на цьому слайді три наших університети: це Харківський політехнічний, це Сумський державний університет, це Харківський національний університет імені Каразіна. Причому організатори відмічають, що за показником оцінка результатів Сумський державний університет зайняв дуже високе місце. Ну, сподіваємося, що вони залишаться на цьому рівні. Значить, що, що характерно для цього конкурсу? По-перше, було чотири групи показників, і загалом було сімнадцять показників. Ну, от ви бачите, група перша – ресурси тридцять п'ять відсотків. Тут було фінансування, викладачі для, на студентів, години на розробки, Другий рівень, другий показник залучення, це рівень залучення студентів. Тут ми бачимо трошки більше показників, тобто взаємодія з персоналом, співпраця, зручність, простота використання, доступність для людей з фізичними вадами і кількість доступних програм. Третій показник – це результати. Він займає п'ятнадцять відсотків, займає це рівень прогресу студента та рекомендації студента. Тобто опитування студента входило в цей конкурс. І останній показник – це навколишнє середовище, двадцять п'ять відсотків. Ми тут теж бачимо шість показників. Це залученість студентів, це вікова різноманітність, це гендерна різноманітність, допоміжний персонал, підтримка і так далі. Значить, ну, я тут навів е, перших е, переможців цього конкурсу. Ну, ви бачите, що тут фактично нема провідних університетів світу, де дуже потужне дистанційне навчання. Ну, ви бачите, Американський університет, Аризонський університет і так далі. Є дуже багато потужних університетів, які займають високі рівні у дистанційному навчанні, ну, їх тут поки що немає. То зрозуміло, що в наступному році вони будуть обов'язково, і тому буде суттєво зміниться оцей рейтинг, який був цього разу. Значить, що важливо, значить, були відповідні критерії прийнятності, тобто хто був допущений до конкурсу. Якщо подивитися учасників конкурсу, ви побачите там дуже багато університетів, які не мають балів, вони виступають у ролі там, ну, просто учасників без балів, без місць і так далі. Чому? Тому що не виконали оці критерії. Ну, по-перше, зареєструватися треба було, розповсюдити студентське опитування, і відповіді повинно бути п'ятдесят дійсних, тобто, щоб вони признали їх. Далі неправильно надсилали дані, значить, викладати понад щонайменше сорок відсотків змісту онлайн, відсутність двох показників і є відповідний список, спеціальний список, треба було не попасти у цей список. Ну, от такі критерії прийнятності були на цьому курсі. Тому е, дуже багато університетів е, Подали матеріали свої, але у рейтингу вони не взяли участь. Ну, я спробував оці показники, які там надані були для всіх учасників, представити у вигляді от графіки. Показники там перший, другий, третій, четвертий рівень. Ну, ви бачите дуже велике е, розбіжності, да? Тобто тут ми з вами не спостерігаємо, ну, ми бачимо кращі університети, гірші університети, але різниця між ними не суттєва, в принципі. Що буде в майбутньому, трудно сказати. Значить, я спробував, враховуючи, що ми плануємо брати участь у такому конкурсі, я поспілкувався з штучним інтелектом, надав йому всі критерії оцінювання, які закладені у цьому рейтингу, ну і попросив його характеризувати університет, тобто що повинно бути у університету, щоб всі показники, сімнадцять показників, були враховані і були на високому рівні. Ну, я не буду тут багато зупинятися. Значить, ну, перше за все, це інфраструктура університету, значить, використання Moodle, Canvas, тобто потужні м, системи управління, високоякісна технічна підтримка, стабільність серверів, тобто доступність у будь-який момент організаторам конкурсу. Це контент навчальних курсів, якість матеріалів, різноманітність форматів, мультимовність, тобто вітається, коли на сайті є курси різними мовами. Ну, я знаю, що на даному етапі дуже багато університетів перекладають свої дистанційні курси англійською і дають можливість за кордону приходити до нас і вчитися. Третій показник – це професійність викладачів. Високий рівень кваліфікації. Значить, ну і тут вітається залучення міжнародних експертів до розробки проведення курсів. Тобто, хто бере участь в міжнародних проєктах, він може тепер має можливість покращити свої показники, якщо він буде включати, ну, залучати до викладання, створення курсів закордонних викладачів. Підтримка студентів – це академічна підтримка, це кар'єрні послуги і гнучкість викладання, тобто можливість вибрати індивідуальну траєкторію навчання там, і так далі. Ну, академічна підтримка, ну, це мається на увазі моніторинг, який, на жаль, у нас поки що не на високому рівні. Ну, це різноманітні інновації, використання штучного інтелекту, в принципі, це ві ар, технології, це дослідницька діяльність у проєктах вітається. Глобалізація, тобто співпраця з університетами, різними платформами, отримання подвійних дипломів і так далі. Повинна бути орієнтація на студента. Орієнтація – це використання принципів універсального дизайну навчання, це високий рівень задоволення студентів, яке повинно підтверджуватися опитуванням. Відкрите навчання теж вітається, тобто безкоштовні курси, ресурси для популяризації знань, для е, профорієнтації і так далі. Е, ну, от такі відкриті, да? Ефективність навчання, тобто відсоток тих, хто завершив курси, це визнання сертифікатів і дипломів на ринку праці, ну і вартість навчання в університеті відповідає якості навчання. Ну і динаміка – це те динамічно, наскільки динамічно розвивається університет, як часто оновлюються курси, швидка адаптація до змін і так далі. От так повинен виглядати наш університет, який планує взяти участь у цьому рейтингу. Ну, крім того, я теж задав питання штучному інтелекту е, такого плану, а які нам треба організувати курси і семінари для наших, е, для університетів України, для того, щоб обмінюватись досвідом, покращувати своє дистанційне навчання, допомагати іншим і так далі. Ну, от тут теж я вам пропоную декілька е, таких е, програм і курсів. Вони не погодинно розписані, просто це може бути семінар коротенький, це може бути курс на декілька тижнів, на декілька місяців і так далі. Ну, ви бачите, управління ресурсами в онлайн-навчанні, це розробка якісного онлайн-контенту, знову ж таки, з використанням U D L, використання V R, штучний інтелект і так далі. Це інтерактивність студента, тобто спілкування, да, комунікації, стратегії підвищення комунікації студентів, спіл-, ну, з одногрупниками та викладачами, ну, інтерактивні завдання, тести, соціальні мережі. Соціальні мережі у нас зараз вже використовуються, але вони не завжди інтегровані в наше середовище. Ну, наприклад, Moodle можна інтегрувати Telegram, але не всі це роблять. Як правило, Telegram іде окремо, Moodle йде окремо, в принципі. Оцінювання результатів, тобто як, оці... як вимірюється прогрес студента, наскільки він прозорий, наскільки використовується аналітика для покращення цього досвіду. Ну, аналітика у Moodle, наприклад, є, треба тільки вміти використовувати. Інклюзивність е, е, нашого навчання, наших дистанційних курсів, тобто орієнтація не тільки на людей, нормальних студентів, да, а й студентів з вадами здоров'я і, відповідно, адаптація під їх потреби. Створення інклюзивного середовища навчання. Ну, технологічна компетентність – це використання можливостей ел ем ес, Moodle, Canvas, наприклад, можливостей відеоконференції, використання хмарних технологій. Академічна репутація, тобто партнерство з іншими університетами, міжнародними організаціями, створення сертифікатів, програм, там, підтримка досліджень і так далі. Моніторинг і вдосконалення освітніх програм. Ну, це те, про що я вже казав, що моніторинг, на жаль, можливості Moodle моніторингу не використовуються в повному обсязі. Я думаю, це треба просто підсилити, підсилити аудит програм і різноманітні інноваційні зміни. Ну і гендерна вікова різноманітність теж вітається, тому зрозуміло, що ми повинні з вами цим питанням теж займатися. Ну і як це може проходити? Це можуть бути гібридні курси, тренінги онлайн і офлайн, це можуть бути короткі, тривалі, обов'язково сертифікація повинна бути, ну і співпраця з міжнародними експертами, з такими освітніми платформами, як Coursera, edX, FutureLearn, ну, може, Prometheus. Да? Ну, фактично, от те, що я, на чому я хотів зупинитися, тобто, що нам треба е, Ну, як нам треба розвивати наш університет і пропозиції стосовно подальшої діяльності. Ну, зрозуміло, що у цій програмі підвищення кваліфікації повинна брати участь відповідна команда з різних університетів, враховуючи, що всі ми різні і деякі питання розглядаються в різних університетах по-різному, досягнення теж різні. Ну, от таке, така от у мене пропозиція до загалу, і якщо у вас є питання, будь ласка, я готовий відповісти на ваші питання.